Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. У нас сьогодні сонячно, тепло, і я вирішила все ж таки зайнятися ставком, почистити його. Але перед цим покажу вам розпаковку. Вчора отримала півонію від пані Людмили Мануйлової. Я цього року молодець, я замовила всього лише одну півонію. Не так, як минулого року. Ось, дивіться, тут листівочка така. Дякую за покупку, гарного квітування. Шада, ти хочеш загорнути назад чи що? Ну, все, понюхала, можна вже розгортати? Давай. Ну, дай я розгорну. Так, і зараз подивимось на саму поділку. Ой, які бруньки гарнючі. Ось як виглядає поділка. Дві величезні квіткові бруньки. Одна така середня. Ця, скоріш за все, не буде квітувати. І є ще ось такі маленькі брунечки. І тут є ось, ось так виглядає корінчик. І тепер мені потрібно посадити його. Зараз посаджу, а потім вже буду чистити ставок. Вирішила вже зняти вам відео про те, як я саджаю. Багато є відео, але, ну, думаю, може хтось новенький буде, то вже зніму і для новеньких. Подивіться, яка поділка гарна. Молоденькі коріння, оце старі коріння. І, в принципі, можна було б відділити навпіл, отак, розрізати, і було б дві поділки. Але мені здається, я не буду так робити. Ой. Але я не буду так робити, нехай воно так і буде, щоб нічого не пошкодити. Навіть отут, дивіться, маленька брунічка є. Ось тут.
Можна було б поділити. Ні, так і посаджу. Називається сорт зараз Majesty Star. В мене є Majesty Splendor, а це Majesty Star. Я вам вставлю фото з інтернету, щоб ви побачили, що це за півонія. Ну і так і буду саджати. Як саджати? Вирила яму. В мене немає змоги вирити яму, так як люди, якщо в них багато землі і доступ вільний, то виривають вісімдесят на вісімдесят велику яму, заправляють туди навозом перепрівшим або кінським. Ну, це смаколик, кінський навоз, це взагалі смаколик для півоній. Заправляють добре і потім саджають. В мене немає такої змоги, ця грядка має вісімдесят сантиметрів в мене, і мені якось потрібно сюди впихнути, як завжди не впихуємо, тому що в мене апетит такий, що я хочу багато півоній, а місця немає. Тому я вирила, ну, десь сорок от буде, може трошки більше, десь сорок так, сантиметрів, і буду саджати зараз сюди. Внизу я вже насипала компост, присипала землею, і тепер потрібно посадити так, щоб над бруньками оцими, отак було два пальці, ну десь три сантиметри, три-чотири, не більше. Якщо більше буде, то вона не буде у вас квітувати, якщо вона буде заглиблена дуже. Будуть витягуватись пагони, або буде бутони засушувати. Ну, це явна ознака того, що ви заглибили дуже. Іноді буває так, що півонію посадили, рихла земля знизу, потім пролили, і вона всмокталась і опустилась нижче. Для того, щоб такого не було, то яму проливати потрібно заздалегідь. Ну, розумні люди, півонієві знавці, вони виривають за місяць до того, як будуть саджати, щоб дощі, все це падало і яма була вже така сформована добре. Я вирила її недавно, ну тут дощі були, тому вона вже не всядеться. Тепер я буду насипати сюди холмик. Шада, я тобі не заважаю, ні? Ти не хочеш трошки посунутись? Ні?
Трошечки посунься. Дорогенька, давай, трошки, давай, бегемотик. Отак трошечки я насипала. Тепер я міряю. Місця мало, тому де більшість йде коріння, я направляю в сторону, де більше землі до доски. Тут доска, я десь сантиметрів двадцять залишаю, розправляю корінчики, міряю спочатку. Ось так, рівень землі в мене. Шада, ну блін! Ось так рівень землі. І я бачу, що мені потрібно опустити. Тобто те, що я насипала, воно зайве. Отак. Два пальці є. Все. Є. І ось так, може ще трошечки. Так, все. І тепер я присипаю. Цю бірочку я так і залишаю надпис, тому що ну, все буває. Буває, що десь загубилась табличка, буває, що зошит, в якому ви схему теж записуєте посадки, зошит десь загубився. Все може бути. Як було у когось з півонієвих феєчок, загорілось поле і вигоріли всі таблички, і півонії деякі пропали, але більшість зберіглась, ну, а надписи згоріли. І тільки завдяки цим табличкам вона могла дізнатися, де який сорт, щоб встановити потім. Не були без імені сорти. Так, тепер, що я хотіла сказати. Перед цим, перед тим, як саджати, я обробила, замочила у розчині бізару. Це на всяк випадок. Це не тому, що я не довіряю продавцю, але на всяк випадок я завжди так роблю. Замочую у бізарі і потім тільки саджаю. Якщо є якісь там пошкодження десь, то краще максимум обробити. Бачу, що тут немає ніяких пошкоджень. Поділка гарна, красива, тому я одразу буду саджати і засипати. Ще раз перевіряю, бо я туди-сюди рухала, вам показувала. Так, є. І тепер засипаю.
Добре розподіляю корінчики, щоб вони не були вкупі. Ой, які жирні бруні, боже, як я обожнюю ці бруньки. Отак засипала коріння. Тепер осіннє добриво в мене таке є. Воно не містить азоту, тут калій і фосфор. І насипаю сюди ще осіннє добриво. Десь грамів до тридцяти. Краще не досипати, ніж пересипати. Все, тепер засипаю далі. Ну, все. Начебто і все буде гаразд. Головне тепер табличку поставити і поставити огорожу, щоб шада так, зверху трошки. Земля тут в мене суміш землі, щедра земля, трошечки зовсім професійного торфу. Він, видно, ось такий рудий. Оце професійний торф, щедра земля і, е, звичайна земля з грядки. Так, зараз знайду загородку. Ось вона. Ну, ось так. Все, ось тут в мене оранж Мейландіна. Знову посадила. Це вже в третій раз я її саджаю, наживцювала, посадила. Така вона цього року капризуля, не хоче, не хоче прийматися. А тут в мене росте жовта моя, ота, що без назви. І вона навіть квітувала. Вона добре пережилась. Молодець. Ну, отак, в мене відстань між півоніями, отак, якщо рахувати, то вісімдесят сантиметрів є. Але ж це грядка, і тут Неможливо тримати півонію більше чотирьох років. Потрібно обов'язково ділити, а деякі, мабуть, і через три роки, тому що дуже сильно розростаються і потім важко викопувати. От, наприклад, цей кущ Dream Faithful. Я навіть не знаю, як я його буду викопувати. Ну, чоловік буде допомагати, сама я навряд чи викопаю його. Йому буде наступного року чотири роки. А не викопала, тому що він не показав ще мені всю красу свою. Квіточки не мають тієї краси, які описані у сорту цьому. Тому буду чекати, щоб він показав красу. І вже наступного року, я сподіваюся, чотири роки буде, то він покаже, і я зможу поділити його. Він вже закриває тут і інші півонії. Ну, буду підв'язувати, якось, якось ми переб'ємося цей рік. Я так подумала, що відео про прибирання ставка я, мабуть, окремим зроблю, тому що буде забагато для вас, буде важко дивитися. Дуже довге. І закінчую це відео на гортензії Silver Dollar. Дивіться, які шапки в нього і як гарно забарвився він. Яка краса. Дуже гарна гортензія. Просто красуня. А молодила, набрались як кольору, поміняли колір. Чи потрібно підписати їх, як хто називається. Десь в мене це є. А тут тільки по номерах в мене. Дивіться, яке воно. Яка краса. Треба зробити відео по молодилах. Все, дорогі мої, дякую вам всім за підтримку мого каналу. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, за ваші репости і поради. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Серце болить за них, бо знову будуть холоди і, і вони будуть мерзнути. Вчора замовила парафін. Будемо з Шадою робити знову свічки. Вдома трошки назбирала баночок і буду робити. Слава З С У! Слава Україні! Все буде Україна! Тримаємося. До зустрічі, друзі!